В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Війна в Україні повномасштабна у 22-му році відкрила нам одну істину для цілого суспільства. Ми почали святкувати святого святителя Миколая архієпископа Мирлікійських. Скільки треба було людям зрозуміти, що ця людина дійсно жила. Тому більше 1700 років. До цього всі святкували Діда Мороза, а війна принесла в суспільство переворот в голові, поміняла свідомість, і всі тепер кажемо, що святитель Миколай – це є наш небесний покровитель. Для православного світу відкрили нам тайну? Ні. Тайну відкрили для тих, хто хотів завжди в Росію. Відкрили тайну для тих, хто завжди противився церкві і противився Господу. А тепер документальні фільми знімають, що святитель Миколай був. Тільки уявити, в 21 столітті, в 22 році знімає документальний фільм, що святитель Миколай був. Для нас це є тайна, дорогі брати і сестри. Для нас це не є тайна. Але це була тайна для тих людей, які святкували Новий рік і Діда Мороза. Видуманого персонажа легше вірити, чим справжню людину. Не абсурд? Абсурд. І ми дійдемо до того часу, дорогі брати і сестри, що будемо не святкувати Новий рік, як нав'язав нам Радянський Союз, а будемо святкувати Різдво Христове. Будемо святкувати сімейне свято Різдво Христове. Бо знову Радянський Союз все зробив, щоб спотворити Різдво Христове, щоб спотворити святителя Миколая, все ввели в оману. Але людина хоче вірити цю в оману. Їй легше повірити цю в оману. Саме тому і вона вірить завжди у божків. Вірить завжди в уяву, яку її нав'язують.
Але це дуже радує, що святитель Миколай стає все більше і більше відомим. І все більше і більше стає шанувальником для людської душі. Ми починаємо дійсно перенароджуватися. Більше того, ми починаємо народжуватися. Аж тепер ми починаємо бути людиною. Скільки треба було пережити, щоб усвідомити це все? Скільки треба було крові пролитися, щоб усвідомити це? Але кажуть в народі, краще пізно, чим ніколи. Тому дуже є важливо розуміти для кожного християнина, що святитель Миколай ніколи не був в Україні. Він ніколи не був в Україні. Але як ми його шануємо? Як ми його поважаємо, православний світ? Як він, православний світ, любить святителя Миколая? Чому? Тому що він проявив свою любов ще під час земного життя тут. І після земного життя він нас і не покидає. Скільки ми звертаємося до нього, стільки ми і добра від нього отримаємо. Скільки ми просимо його, і завжди він приходить нам на допомогу. Тому, дорогі брати і сестри, дуже приємна звістка прийшла на святителя Миколая архієпископа Мирлікійського, що святителя починають визнавати навіть ті, які ніколи не признавали, ті, які завжди нехтували святителем, ті, які завжди відкидали його. Але зараз святитель Миколай стає все ближчим і ближче до людського серця. Все ближче і ближче здійснюється пророцтва, які і говорять, що всі ми повинні з'єднатися. Всі ми повинні любити один одного. Всі ми повинні шанувати те, що Церква свята заповідає. Тому що церква ніколи не старається людину загнобити, але навпаки відрізнити, де є Господь, а де є нечисть. Ми не говоримо про російську церкву, куди вона себе завела, але це теж наслідки Радянського Союзу. Тому що Радянський Союз зайшов саме в російську церкву. Він полонив всіх, хто там був.
І саме ті, що були в погонах, вони стали в рясах. І на це прийде час, дорогі брати і сестри, і згадаймо всі, що Господь там теж зробить чистку, теж зробить переворот, тому що не можна нехтувати Господу і Його святинею. Тому бажаю, щоб за молитвами святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського, він вислухав наші молитви, щоб він доніс Спасителю нашому до його престолу, де він випросить нам якнайскорішу перемогу над ворогом, тобто російською агресією. Амінь. Слава Ісусу Христу!